Так, у мене сьогодні незапланований спонтанний ефір. Захотілося мені поговорити на тему зради себе. І це дуже, до речі, розповсюджена тема. Зрада себе. Ми це робимо, напевно, на кожному кроці. І починається це, звісно ж, звісно ж, з періоду, да, дитинства. Тобто, де е, і батьки десь своєю поведінкою, да, показують нам, як це робити. І взагалі в школі, наприклад, теж нам підказують, підсовують <laughs> нам, типу, історію, що треба, там, наприклад, заробляти гарні оцінки, треба бути старанним, хорошою дівчинкою і так далі. І це все, знову ж таки, все про зраду себе. І коли ми а, йдемо на поводу цього, да, от, наприклад, ну, з чого зараз будується, да, в дорослому житті зрада себе, що в дитинстві багатьох із нас десь могли сварити, або навіть, да, батьки, може десь бабусі, бабусі, дідусі, десь вчителі і так далі. І ми цей патерн поведінки беремо зараз в своє свідоме життя. Тобто ми взяли, перетягнули це сюди. І виходить, що ми обираємо ті ж самі патерни поведінки, несвідомо, звісно, несвідомо, що і були, там, відбувалися з нами в дитинстві. Тобто ми побачили, да, там, що нас сварять і нам говорять, що треба досягати там висот, а що ми повинні вчитись гарно, що ми постійно повинні щось робити. І зараз ми себе там штурхаємо всередині, да, що так, треба, треба, треба. Треба робити, треба досягати, не можна сидіти на місці, треба щось робити. І при цьому ми це, звісно ж, робимо не екологічно і, звісно, цього не помічаємо. У мене ця історія була доволі довго, що я навіть не помічала, як я себе, грубо кажучи, всередині хірячу. От, і, звісно ж, це про зраду. А назовні як це відбу... ну, як відображається це все назовні? Коли ми зраджуємо себе, у нас, ну, грубо кажучи, летить все <laughs> по одному місцю в житті, і у відносинах, і в грошах, і взагалі в насолоді життям, в, ну, в спокої, да, в житті. От, тобто все, все те, що ми хотіли б, от, хоча насправді часто ми ще й не знаємо до кінця, чого ми дійсно хочемо.
Ми собі це просто перериваємо тим, що ми зраджуємо себе. Тобто, знову ж таки, я завжди кажу, казала і буду казати, що зовнішнє відображає внутрішнє. Тобто, якщо нас, ми самі, самі себе хірячимо всередині, то і само собою зовні нас теж буде хтось хірячить. Це історія, типу, коли я собі сама аб'юзер, то, звісно, в мене там з'явиться в полі, ну, якщо я жертва, да, у мене в полі з'явиться аб'юзер, який мене буде аб'юзити. І, да, що от коли ми себе аб'юзимо, коли ми себе заставляємо щось робити, коли ми себе, ну, от у нас є якесь бажання, да, наприклад, просто полежати, а мені треба піти помити посуду, ні, треба піти поприбрати, ні, треба щось піти приготувати. І цей момент, ось, знаєте, коли ця маленька дівчинка захотіла щось, от уявіть себе, да, маленька дівчинка ця захотіла щось, а ви такі, як батьки, ні, не можна там зараз піти полежати, не можна піти прогулятися, не можна стільки грошей на себе витратити, не можна, треба йти і спочатку щось зроби, а потім отримуй. І оце, знаєте, а потім отримуй, так і не настає. І виходить, що ем, ми себе так, таким чином зраджуємо. А, і оця маленька дівчинка, ну, грубо кажучи, да, вона всередині вас там просто сидить і офігіває і ну, страждає, страждає від того всього, що відбувається назовні. Ну, точніше, не назовні, всередині вас. От. І виходить, що ви обираєте. Ну, тобто, знаєте, це про вибір. Це про вибір. Ви обираєте ці патерни поведінки далі застосовувати до себе. Тобто ви розумієте, що в дитинстві вам було від цього хріново, але ви продовжуєте це саме робити і зараз. Да? І як можна повернути себе, да? Що, блін, щось я не то роблю. А уявіть, що от ви отак фігачите, ви почніть спочатку звертати увагу, як ви з собою говорите, коли вам щось хочеться, чи ви відмовляєте себе, чи ви розказуєте, чому ні. Ну, от почніть, почніть взагалі звертати увагу на те, як ви з собою говорите. Це дуже важливо. І зрівняйте, да, як з вами говорили там значимі дорослі, або просто зрівняйте, як ви себе почували тут, типу, як ви себе почуваєте, і там, чи однаково. От, і да, в цей момент ви можете, коли ви помітили вже цю історію, ви можете переобрати. Переобрати, як з собою говорити. І тоді в цей момент ви переобираєте взагалі стан, ви починаєте обирати себе. І знаєте, в нас таке, ну, в багатьох є таке відчуття, що От якщо я зараз е, там перестану себе фігачить, підштовхувати до чогось, то я буду лежати, е, типу, нічого не буду робити, лежать буду як амьоба. Ну, це просто дуже така, знаєте, популярна тема. Я теж колись думала, що якщо я себе не буду штовхати, типу, і, типу, підбивати, типу, ну давай, давай, що ти лежиш, якщо я цього не буду робити, то я просто, ну, типу, деграду, деградуватиму. Але е, давайте по-чесному, ви навіть якщо пробували це робити, да, то ви все одно себе фігачили в цей момент. Тобто, якщо ви лежите, там, залипаєте в серіали, наприклад, да, ви от, ну, типу, здалися цьому стану, що, типу, ні, я нічого не хочу робити, ну, поэтому я нічого не буду робити. Но ви в цей момент, ви все одно не припиняєте себе штурхати. І тому о, оцей стан може затягнутися. Але коли ви... Ну, тобто, діяльність якась все одно йде, ви розумієте, да? В голові вашій йде діяльність, там, де ви втомлюєтесь від самої себе. А якщо попробувати дати цьому всьому місце, дати собі таке місце, і що ви себе таку теж любите, да? І перестаєте себе штурхати хоч на якийсь період. І ви помітите, що ви е, зовсім вам не захочеться лежати довго. Тобто на вас, вас не вистачить на те, щоб довго полежати. І це не через те, що ви себе штурхаєте, піддергуєте, типу, що давай, давай, давай щось роби. Ні, це не через це, а через те, що у вас з'явиться енергія, а не ви будете витрачати її на те, що ви її будете себе фігачити. У вас з'явиться енергія на те, щоб щось зробити. Ви собі дасте тим, що ви просто відпочинете. І ще, да, ще раз кажу, що ну, взагалі не захочете, не захочеться вам довго лежати. Ну, от просто можете перевірити, але знову ж таки відслідковуйте, чи не фігачите ви себе далі за це. Бо, ну, розумієте, да, який механізм? Ми лежимо, якщо ми себе фігачимо, у нас енергія не з'являється, ну, в лучшому случаї вона в ноль уходить. Або ж в мінус за те, що ви себе зраджуєте і за те, що ви себе сварите за це. От. Як іще зрада себе? Да? Ну от, перше, перше, що відбувається в кожного з нас, я думаю, це оця перша якась ідея, якесь бажання. Типу там, я хочу вести блог, наприклад, я хочу вийти в сторіс. І потім підключається куча голосів, типу, ні, це не твоє, ти взагалі там погано виглядаєш на камері, е, ні, це там тебе хтось засудить, і взагалі, ну, що ти таке придумала? От розумієте, оце все. Якщо ви е, оце не перше, що вам захотілося, не взяли і не зробили, а послухали оці голоса, ну, ви зрадили себе. От це, розумієте, елементарно, оце мінімум.
Перший, який ми робимо кожен день, ми зраджуємо себе тим, що ми просто е, не йдемо, знову ж таки, на поводу у своїх бажань. <laughs> Як би це, знаєш, знаєте, не звучало. І ще цікаво, е, що, знаєте, в багатьох є така установка, що, типу, якщо я буду це слухати, якщо я буду всі твої бажання виконувати, це в дитинстві, можливо, хтось теж е, чув, то, типу, розбалувати можна себе, е, типу, роз, як розпоясається, мені йде прямо, знаєте, чи там, коротше, що щось, типу, таке станеться, що, ну, що я, блін, всі гроші, наприклад, витрачу, якщо я буду себе слухати, наприклад, що я все хочу скупити, я всі гроші витрачу, тоді за що мені жити? Але насправді, не закриваючи оцих потреб, хоча б поступово своїх потреб, бажань своєї внутрішньої дитини і бажань своєї душі, ви собі робите ведмежу послугу. Ви ще й, помімо того всього, ви собі дуже звужуєте свій потік, і фінансовий, і вам можливості не йдуть, і взагалі можливостей всяких, де могло б там здійснитися це бажання. Да? Ми собі навіть обрубуємо на моменті того, що, блін, то в мене немає стільки грошей, щоб я, що мені ото все купляти. І все. Думка прийшла, в мене немає стільки грошей, все, обрубається все на корню. А, тому, тому припиніть відмовляти собі, припиніть знаходити відмовки на всі свої бажання. Не обов'язково, до речі, багато бажань насправді в нас приходить, на які не потрібно грошей. Просто ми їх не чуємо. Ми за оцими, типу, ой, та це якась фігня, ой, та ну, там засудять, ще щось. Тобто для багатьох бажань реально не потрібні гроші, але ми собі все одно будуємо якісь такі штуки. І потім, знаєте, е- незадоволеність життям і таке, ну а чого, чого в мене це все відбувається в житті, чого такий треш, чого я незадоволена, чого в мене там грошей нема достатньо і так далі. Бо, ну, как би, не розширюємо, не розширюємо свою пропускну здатність і, ну, позволительну систему, отак ще, дозволюючи, ну, коротше, ви зрозуміли. Ми не розширюємо її. І особливо, знаєте, в мене теж ця історія була е, з дитинства. Прям я оце любила накопичувати гроші. От, відкладати, відкладати на якийсь там день або на щось. Тобто я не знала, наприклад, на що, але я відкладала, ну, я потім купувала, але все одно в мене повинні були опять накопичуватися, бо мені було, типу, як напруж, на, напряжно, що в мене немає там накопичених грошей.
І оця історія, знову ж таки, да, коли ми накопичуємо непонятно на що, ем, коли ми просто, ну, стараємось, так, я от буду собі почну там щось купляти, коли я буду заробляти таку суму, або коли в мене там з'явиться на рахунку ось така сума. І все, ви знову ж таки звужуєте собі все. Тобто, якщо не, не дозволяти собі е, витрачати, знову ж таки, ці гроші на себе, а дуже багато з нас ще й, знаєте, жмуть гроші саме на себе. Ну, типу, якщо там дитині купити, то да, чоловіку подарунок, батькам подарунок, там ще комусь подарунок, то да. А от на себе, або, або на себе, типу, на навчання, от, що я, типу, там покращуся, і там щось в мене прибавиться, то да. А якщо якусь фігню, типу, от моя там внутрішня дитина захотіла квіти, от є, коли я буду заробляти от стільки, то тоді я собі там буду купляти квіти, або ні, ну мені повинен був взагалі-то, типу, хлопець купувати квіти. Знову ж таки, ви, ну, ви слухайте от це, вот це все <laughs> і, е, знаєте, піддавайте сумніву не отой перший, перший момент, що прийшов, перше бажання, а піддавайте сумніву все інше, що за ним іде, коли оці чому ні. От, такий лайфхак. А, тому стосовно зради себе, пишіть, чи відчуваєте ви, що ви там зраджуєте себе, що чи недостатньо, можливо, любите себе. Якісь ваші ситуації будемо розбирати, щось десь підсвічу. Пишіть в коментарях, буду дуже рада. От, ефір зберігаю і чекаю від вас зворотнього зв'язку.